Так, ще раз всім добрий вечір. Це ми вчора так хотіли з поля, так молотили, що дощ почався. Ну, прицепчика перевернули, поки приїхав. Це я хотів виїхати комбайном, поняв, що у нас це не вийде виїхати. Так і ми тут його оставили. Щоб ви поняли, тут, отут на горбку вода стояла сантиметрів 15, так лила. Коротше, весело у нас було. Ну, прибило землю добре. Завтра, сьогодні у нас сонечко світить, як ви бачите. Ну, коротше, калюжа, йду по болоті. Зараз хочу дойти до сої. Ми такий невеличкий кусочок зібрали, бо вона тут хорошо сипеться і цей прицепчиками набили 16 тонн. Такий кусочок маленький. Хочу попробувати, що у нас тут єдине де потері, бо ми вище беремо, бо ж самі знаєте, земельку горним підтужайло. Ну що зробиш, без потерь не може бути, щось мишкам треба ставити. Так, що у нас тут? Злива лила. Беремо. Коротше, тут сухенько. Слухаємо. Скривається. Бобик молотити можна, понятно, сьогодні ми не будемо. Та ночі такий суховій був, що. Так, влажність десь 20, так як і було. Не більше, бачите, зернина не дуже там така ж. Так що завтра заходимо молотити. Трошки в мене тут Карпати, якщо ви бачите, в цьому кусочку. Поле туди пішло, там теж Карпати. Проблема буде той бугорок брати і цю сторону. Буде трошки зносити, але ми це зробимо. Другого виходу у нас немає. Завтра вже буде зілок біля нас дежурити. Взяв ще одну, бобик вимолочується. Ну, ночі був такий суховій після цього зливи, що я вам скажу, що ще якщо сьогодні ночі буде такий самий суховій, хоча показує, що може бути дощ, дай Бог, щоб його не було, поки небо таке, то вона буде ще сухіша, ніж то, що ми вчора молотили. Так, перекрили трошечки цього бункера, прикрили та все. Так що такі справи. Так, знайшли одного сегмента, його треба завтра переклепати. Ні-ні, Саша, ми цього сегмента переклепаємо. Половину нема, якраз посередині, ото у нас посередині.
І там воно оставляє так.
Накладає.
Що він різати буде, бля?
Ой, наш, десь камінчик. Камінчик, бо його зігнуло.
А там чуть-чуть тільки понасядено вдвох.
Там, де чуть-чуть, то ерунда.
А чого тут?
Так, братишка, старичок, ночуй сьогодні тут. Бо, ну, судя по тому, ми тебе звідси забирати не будемо. Все, Сань?
Да.
Ту машину поїхав.
Так що оставляємо тебе на ніч. Ночуй, братіня. Ми поїхали теж відпочивати. Це я так амароком вчора тут виїжджав. Ви поняли, такі канали були, бля. Так що, все, пока.